Навіщо ти здох? Вот блін, чувак, реально, навіщо ти здох? Блін. Ну ладно, ми відомстимо за тебе, картофмен. На! Подохни. Так. На! Ти що мене хочеш спалити? Получай! Ой. Получай! На! Знищити всіх, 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 знищити всіх, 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 всіх. Ви мене не знищите. Всіх, всіх. Ти чо, обалдів мене, в мене таке робити? Ей, ти чо? Що ти наробив? Ненормально. На! Ура! Паук вернувся! Здохни! Skibidi туалети, получайте, получайте, получайте! А! Клас! Ой, що це таке? Ще? О, нет! Подохне, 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 о! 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 Здохни! На! А! Класно виходить, я знаю. Пішли. Йопта, тут класно виходить, коли здохне. О! Що виходить класно, ми перемагаємо, здохне. Так, беремо серп і тебе знищаємо. Викуси, який некультурний. Надіюсь, сюди прилітають насправді титани. Блін, це Джимен. Ні, ні, ні. Ах ти чмо ж ти, Джимен. Здохни. Я тебе уб'ю, Джимен. Так, я, я. Не уб'єшся. Ах ти, блін, ламається воно. А! Який ти ненормальний цей Джимен. Знищити всіх, всіх, всіх. Буде зроблено. Знищити всіх, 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 знищити всіх, всіх, всіх. А, поможіть, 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 поможіть. Ви знаєте, яке вам покарання за зраду, командир. Ніхто не втече від правосуддя. Відчуй мощь мою. Здохне. Ти що думаєш, самий умний, ти здохнеш зараз? На!
Здохни. Блін, ах ти ненормальний, я тебе ненавиджу. Давай, дай, посражаємося зараз лазерами. Оце я тебе переможу, бо я лазерщик. Що я проходив тренування по лазерах, хе-хе, по лазерній зброї, подохне, хе-хе. Блін, що це тут таке? Йолки-палки, я програю. Здохне! Ах ти, не мішайте мені. Таджимена! А! Що? Получай! Ти що, обалдел уничтожати, я тебе сам зараз знищу. Хватить, Ігор! Здохни! Здохни уже! На тобі! Я не поняв, ти що? Вообще оборзів мене? Ти що, вообще? О, нет! Я, я не поняв, я й за тебе чуть не оглох, Джуман, ти що? Вообще ненормально так кричати. Ва! Блін, надо тікати. Куди він попер, мені цікаво. А! Ах ти! Получай! А! Блін, надіюсь, він же не вріжеться в мене. Відчуваю, що він десь заді мене. А я от правильно відчував. На! Получай! Ах ти! Здавайся! Це дуже сильно для тебе. Ти мене не знищиш. Ти що? Це все? На! Як тобі таке? Який ти жалкий. О! Я не поняв. Я не поняв, що це таке? Нет, нет, нет. А! Ах ти чмо, Джимен, я тебе за це приб'ю зараз. О! Ти зараз здохнеш, говорю чесно, від мене. І давай подивимося зараз. Ну! Ти чо, обалдел, до мого лізти, помощнику? О! Я тобі знищу. Ах ти, хто це мене стріляє? Я Спікермен Титан, я тебе знищу! Ох ти, блін! Зникає!
Я тебе знищу, Джимен. Нет, ах ти. От бачите, що. О, нет! Подох. Цей час не втече. Ти готовий, брат? Для планшера. Перенесіться в нашу лабораторію. Це ду... Це, ця штука більше, ніж меч титана. Конфліктно. О, що це за вибух? Там тільки що був. А ні, то не вибух, це щось таке трісне. Точно ж, це ж робот поранений. От ти Джимен ненормальний і дебільний. Ну, ми за тебе, роботок, відімщимо. Ненормальний ти, Джимен. І так, ми тебе зремонтуємо, зремонтуємо обов'язково. Ми тебе ремонтуємо, ремонтуємо. О, я дуже мощний, класно, класно. Я знаю. І так, що це таке? Все добре. На тобі оце от. Що це таке? Тепер в тебе є лазер, ти зможеш тримати лазер Джимена. Дякую тобі. Давай йди, похвастайся там. Дякую. Є. Вантусмен, ви як? А, погано все. Да, ну, блін. Чекай! Треба. О, ні! О, ні, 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 ні. Мене треба врятувати, ні! Його вже не врятувати. Так, переключаємо далі. Я його врятую. Тепер далі. Класно виходить, я знаю. Переключаємо далі. Я вас всіх знищу. І так, вам тут должно є, ну хоча ну, титан. Так, переключаємо. Класно виходить, я знаю. Ой, що Ти, о, ні. Далі переключаємо. Ого! Аж на вісімдесят п'ятий рік? Нормальненько.
Dave,
Switch it back to
Ей, вообще класно
look back.
Nah, I'm good.
виходить. Я знаю.
All right.
Вообще я не знаю, що це тут таке ми робимо.
We're all set. Proceed with phase one, Kathy.
Okay.
Класно виходить.
Opening the gate.
І так, моя команда, ви готові? Да, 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 да. То пішли. Опа, ідемо. О, подохні. На! О, здохни. О. Подохни, подохни. На! А! На тобі туалетки. Випусти. О! Боже, що вибухнув задів. Блін, ти не будь мене укинула. Вставай. Ладно. Конець. Я їх знищу. Подохне, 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 подохне. Класно виходить. Да, ми знаємо. І так, що тут далі? Знищати всіх skibidi туалетів. Що? Ти що, обалдів, ненормальний качок? Знищати їх. Я вас всіх знищимо, знищимо. О! Ха-ха-ха. Ой, блін! Я вас знищу. Привіт! Класно виходить! Я знаю. Здохни! Поня тут Джумен. Його треба быстро знищити. Ха-ха-ха-ха-ха. Подохни, подохни. Ах ти, ти чого мене знищаєш? Ха-ха-ха-ха. Здохни. Я тебе вб'ю. На. Блін, тільки не це, там сиділа моя подруга, надіюсь, вона телепортнулася. Звідси. Здохни, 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 здохни. От, блін, що це тут таке тільки? О, блін! Що? Що ти вибух не задів мене? Патронів хватить, щоб тебе накормити, довбаний Джумен. Я тут.
Нікуди ти не втечеш. Дурні, ви не уявляєте, що буде. Що приходите? Ви не виживете, от побачите. Для вченого. Та я тебе б'ю, Джимен. Здохни. Це останнє, що ти побачиш. О! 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 Я не поняв. Ах ти, здохни, Джимен. Здохни. А! Ти чо, Джимен, обалдев за наших? А як тобі таке? Не приходить мені нічого. Я не поняв. Ходи сюди! Здохни! Ха-ха-ха, я тебе знищу! О! Я не поняв. Ах ти, Джумен тупий. Получай, нащо ти мені відірвав бошку? Що ми справимо з тобою, Джумен? Ви должны поширити на мене. Здохни, здохни. О! Вбивати титана! Ох, ви чмошники. Ти мій. Здохни. О! Я тут. Получай, получай. Ти чо, обалдел мене знущати? А от ти получиш. Заткнись. Я тебе знищу за Джимена! Здохни. Ой, я тебе знищу! Нормально. Ти що, обалдел, Джимен хворий на голову вже став. Я всіх, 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 здохни. Ти чо, ти там думаєш, що ми умні? Я тебе... Камера мене тебе врятую, здохни, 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 здохни. А! Ах ти ж, Джимен ненормальний. Получай. Ой. Я тебе ненавиджу. Так, так, так. Та що ти, відстань же від нас, від титанів і від всіх. А, а. Получай. Я питаю, чого ти на нас напав? Чекай! Я вам потрібен. Тільки на твою голову.
Побачите шоу. Получай. Здохни. Що ти задумав, ненормальний? Ні. Я виживу. Так. Ну. Ну. О, здохни, так. Як йому вдалося це? Як йому вдалося? Я! Я найду його. О, я не поняв, я получив, блін, без ноги залишився, треба мені апгрейд. Титан, будь ласка, поможи мені. Ходи до мене сюди. Круто виходить. Я знаю. О. Капець, чому це мене в дурку треба? От, блін, кров, ви рятуй мене. Класно виходить. Ой, я не поняв, хто це мене? Ах, ти ж ненормальний. Получай. Получай! Ух ти, Вивон, круто, що ти вижила. Ой, там щось. Я туди пішла. Так, виходить, хто? Я можу навіть з одною рукою справлятись подохну. Поняли, скібіто, я навіть з одною рукою можу сражатися. Закрито. Надо вибігати. Ні.
Wait, stop blasting.
Чекайте.
It's not one of them.
Це ви наші? Да.
You're an ally, right?
Ну, вообще, вообще, це наші вообще. Класно виходить. Ми знаємо. Вообще, давай сфоткаємо, давай. Ой, стій, стій, Джимен! Ой, ти думаєш, що далеко втечеш? Дай мені ще один шанс. Ну, здохни. О, та здохни ти вже нарешті, Джимен. Ні. Боягуз.
І так, ми тут вже включилися. І що? Всім здорово, ідемо далі. ТВ-мен. Я тебе туди йду. Камера моя. Давай. Так, вообще, телепортуємося. Здорово. Придурки. Знищити їх. Мені потрібна твоя голова. О, от тобі. О, круто, що скелети наші тепер. Флексі! Флексі, ні. А що сюди йде? Ми по вороги нам потрібно. Да. Туалет всяк. Все класно виходить. А. Здохне все одно. Знищити всіх, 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 знищити всіх, всіх, всіх. Та ну це. Ти чо, обалділа вот? Подохне. Вижигнути їх. Буде зроблено. Чекай, тут щось є. Вумен. Блін, а, а що це за частини тут такі? Не знаю. Забираємо це. Блін, це чувак на Джимена схожий. Трошки. Класно виходить. Телепортуємося. Так що? Треба тебе шмошкою все, що це таке? Не знаю. От ублюдки. Да, це просто тут все видумане. Ей, подивіться сюди. Що там происходит? Я вже тут.
І я. Знищити! Братський хлопок! Опа, а тут Джименчик вийшов гарний. Знищити всіх. А, ні, це гарний. Знищити всіх. Ми знайшли вас. О, ні! Ну, ах ти ненормальні ви. І за вас все тут горить. Ти чо, обалдів? Ха-ха-ха. Вони всі слабі, їх буде легко знищити. О, понятно вже. Ей ти! Я їх знищу. Не в цей раз. Ви відправитесь додому. Добре, надо цю штуку зняти треба. Флексім! О, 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 я тоже буду флексити. Давай, спікер. Я їх буду знищити. Нет, быстро йди в лабораторію. Нет. Ні, я кажу, я не піду. Тобі треба піти. Мої зрителі, зачекайте хвилинку. Очищу це от. Так, що тут там? О, ні! Боже! Що це там таке? Що там? Давай подивимося. Давай! О, ні, що це? Тут Джимен! Ні, це Астро Скібіді Джимен! Який коварний план вони задумали там. Ну, понятно. Ой-ой. Вони тут Скібіді не вийде знищити, подохне. На. У мене є захисні очки. Ха-ха. Ой-ой-ой, їх тут набирається, цих астроскібідістів. Не переживайте, саме важче всього буде маленького знищити. А вот і це тут один. Ой-ой-ой-ой-ой, їх два тут. Я вас повісив. О!
О. О. Класно виходить. О. Подохни. О. О, я їх знищу. Не треба. Ти здохнеш. Якщо ти підеш в битву. О, ні, це тікати швидко. О, ой. О, ублюдки.